Забруднення планети – це бич 21 століття. Саме тому останнім часом стає все більш популярним використання окремих баків, що дозволяють збирати різні типи відходів окремо один від одного. Головне при цьому здійснювати правильний розподіл відходів за категоріями. У цьому допомагають кольорні позначення, які наносяться на баки таким чином, щоб людина на підході до них розуміла, куди їй викинути те чи інше сміття. Маркування може бути таким. Зелений колір. Він означає контейнер, призначений для скляних виробів. Насамперед йдеться мова про порожні пляшки та битий посуд. Помаранчевий жовтий колір застосовується для фарбування баків, які призначені для пластикових пляшок та упаковок. Слід пам'ятати, що пакет з поліетилену розкладається від 10 до 20 років, вироби з синтетичних матеріалів через 30-40 років, консервна бляшанка через 500, а стандартна скляна пляшка лише через 1000 років. Отже, потрібно навчити дітей сортувати сміття. Перш за все, бути прикладом. Діти вчаться через наслідування. Якщо батьки чи опікуни правильно сортують сміття, дитина, ймовірніше, прийме такий підхід. Робіть сортування сміття цікавою грою. Можна почати з настільних ігор «Екомемо» та «Екологіка». Сортування допомагає зменшити кількість сміття, яке знаходиться на сміттєзвалищі, завдяки їх подальшій утилізації. Давайте сортувати побутові відходи разом!